А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі.
І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди по цілом світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна. І мати, й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
А українська вишиванка – диво!